Денисе, на жаль, Мега програла. Е, Що сталося? От здавалося, два нуль програвали, потім е, змогли переломити хід поєдинку, начебто зрівняли рахунок. Чому не розвинули успіх?
Та я думаю, якась присутня все-таки розслабленість була. Все-таки перший раз виграв, але недооцінки ніякої не було. Ви ж бачите, всі голи. Ну, хіба це голи, там упав, там спотикнувся, там між рук пропустив. Ну, але результат, так сказати, на табло сьогодні сильніший. Молодці, поздравляю їх з перемогою.
Ну, от, е, як мінімум, завдання мінімум виконано, все одно ви проходите далі. Там, ну, на кого очікуєте, і що, з ким цікавіше буде зіграти команда першої ліги, вищої ліги?
Ну, з першої ліги ми вже так, ми з усіма зіграли. Я думаю, цікавіше було б все-таки з вищої ліги зіграти. А там як, там же сліпке жеребкування буде, вірно? Правильно. Ну, от я думаю, що цікавіше було б, звісно, з вищої ліги, а там уже як покаже. Як судьба, так сказати, обере, так і будемо грати. Взагалі немає різниці, з ким грати. Всі команди, я вважаю, що на високих рівнях. Можна також переігрувати і команд з вищої ліги, і з першої, я думаю, всі рівні.
Дякую, успіхів в наступних матчах. Спасибо.